Добрий день, дорогі друзі! Запрошую вас підписатися на мій YouTube канал. Сьогодні я хочу поговорити про такі дійства, які в нас у світі відбуваються, які носять нібито глобальний характер, а в дійсності якихось результатів, корисних для самої системи освіти і для навчального процесу, освітнього процесу, не представляють. Зараз на сторінках Фейсбуку поширилося таке цькування Віктора Громового за те, що він різні форуми називає нікому не потрібними, говорить, а на хіба вони здалися. І наші ті люди, які беруть участь у всіх зібраннях, які проводяться під егідою різноманітних грантів, обурилися, чому це Віктор таке пише, це має право на життя, а він тільки критиканством займається і так далі. От я хочу заперечити це їхнє твердження, заперечити ось таким своїм виступом. Ну, насамперед, я був на багатьох різних форумах, якщо їх так можна назвати, це не форуми, це просто були педагогічні зібрання. І сказати, що щось таке цікаве для освіти, я там не побачив. Не хочу нікого образити. Хороші люди приходять, спілкуються, ніби говорять про якісь певні ідеї, але результату, для того, щоб результат при втіленні цих ідей практично для освіти немає. Звичайно, кожен говорить, що він ділиться своїм досвідом, в нього ось такий-то, такий-то результат є, але знову ж так само, якщо є результат, то має бути відповідно ефективність від цього результату, така позитивна. Що на різних форумах практично відбувається однаково у всіх? Це зібралися, зустрілися, поспілкувалися, випили кави, розійшлися на так звані, ну, уроки, майстерки впродовж 45 хвилин. Разом всі зібралися, знову щось обговорили, наробили компліментів тим, хто це організував, і розійшлися. Якщо хтось стверджує про те, що це добре, для освітян потрібно трошки відірватися від, ну, таких сучасних умов, де вони в школах трошки ніби заскорузли від того всього, потрібно вирватися, то я не згідний з цим. Для того, щоб от чуть-чуть поспілкуватися і створити певний настрій, цього достатньо зробити і в школі. Це все залежить знову ж так само від адміністрації, залежить від колективу, а їздити по різних містах і говорити, що це добре, бо ми маємо можливість спілкуватися, просто так поспілкуватися, ну, я вважаю, що це не дуже корисно, і особливо в сучасних умовах. Як готуються до таких дійств в тих школах, в яких це проводиться? Ви знаєте, що до цього задіяний весь педколектив. Мало того, що готують різні там наліпочки, картинки, а якщо це стосується нової української школи, то квіточки, метелики і так далі, все ліплять, наставляють, щоб була гарна фотозона. І ще й до того, ну, дуже недобре, якщо збирають гроші для того, щоб нагодувати чи напоїти кавою гостей, які прийдуть. Це недобре.
Тому що я вважаю, що для цього адміністрація є, і вона повинна сама це робити, якщо вона робить, але в суботу викликати вчителів знову так само або в неділю, щоб вчителі, маючи багато зараз, кожен має свої проблеми, тому що все-таки в країні війна, відривалися від сім'ї і от виконували забаганки такі. Я вважаю, що це недоречно. Можете заперечити, можете сказати, що а нам добре, ми приїхали, ми побачили друзів і так далі. Розумієте, в теперішніх умовах на це витрачається багато коштів. Чому ми не думаємо про те, щоб ці кошти спрямувати в корисніше русло? Це одна сторона. Друга сторона, завжди потрібно задавати запитання, яка користь від того, що ми зібралися. Якщо тільки щоб поспілкувалися і відірватися, це не підходить під, взагалі, не є оправданням для таких дійств. Тому потрібно розумно дивитися на ті речі, які ми проводимо, і бачити гарно кінцевий результат, який має бути позитивним для того, щоб мотивувати людей до роботи, або, наприклад, щось дійсно з того зібрання взяти. В нас є багато таких дійств, які носять такий, ну, характер масштабного чогось у світі. Зокрема, це останнє, що Віктор Громовий розкритикував, освіта, що формує майбутнє, там цифрові технології і так далі. Розумієте, освіта, що формує майбутнє. Та назви можна будь-які взяти. Але от з тої освіти, де якийсь кінцевий результат, де якийсь підсумок, що от ми маємо таке-то і таке-то, де воно все написано? От я шукаю по різних сторінках, я цього знайти не можу. Тобто зібралися для того, щоб зібратися. Але якщо хтось, ну, прокритикує, скажімо так, зразу він не правий, бо його туди не запросили. Та мова не йде про те, щоб запросили чи не запросили. Ми на кінець у світі маємо зрозуміти, що мають бути кардинальні конкретні речі. Те, що ми збираємося і даємо різні назви для наших дійств і тішимося, що ми це провели, повірте, ніякого ефекту, ефективності, та й ефект може є, тому що все-таки якесь дійство, воно кольорове, яскраве, від цього немає. Хочу сказати ще наступне, що ми говоримо про щось таке, яке дійсно малюємо в своїй уяві, а його в дійсності немає. Коли я дивлюся на соціальних мережах фотографії з шкільних дійств в сільських школах, де дерев'яна підлога пофарбована в вишневий колір, де коричневі дошки, де панелі такі зроблені ну, ще з радянські, старорежимні, не знаю, як їх назвати, і ми говоримо про цифрові технології, то якийсь нонсенс відбувається. Розумієте, в нас таке розірвання в освіті відбувається, або там зверху, де всім все оснащено, або знизу, де практично нічого немає, і люди і не знають цього. Але найбільша проблема – це все-таки люди. Це самі люди, це педагогічні колективи. Це дійсно, ми багато говоримо про створення комфортних умов, але ми і про це говоримо. Ті самі форуми, які відбуваються, де говорять, створюємо комфортне середовище і так далі. А в тому комфортному середовищі вчитель боїться директору сказати, що, можливо, щось ми неправильно робимо. Просто-напросто боїться, бо є можливість бути там покараним якимсь тим чи іншим методом. Тому, колеги, я хочу просто звернутися до вас. Давайте ми будемо трошки, ну, думати над тим, що ми робимо і який від цього ефект. І не забувайте, одна голова добре, дві краще. Якщо ви щось придумали провести, порадьтеся з колегами, обміркуйте, які це затрати понесе, чи потрібно і корисно це для тих, хто до вас приїде. І ще одні такі цікаві речі. Ну, дошкільні навчальні заклади – це окрема, звичайно, розмова, але я вважаю, що якщо якісь дійства проводити в дошкільних навчальних закладах, де там приїжджає вчитель і показує якісь фокуси, пов'язані з наукою, фізикою, математикою, діткам, яким 2, ну, 3 рочки, бо там в садочку, може, двохрічних дітей немає, 3 рочки, ну, це просто смішно дивитися. І ми всі вау, кричимо, як це гарно, як це розумно, яка користь дітям від цього, що вони побачили певні фізичні явища, яких вони ще не розуміють. Так, можна показувати фокуси, але це має бути актор показати фокуси, а не говорити, що це STEM освіту ми несемо в дошкільні навчальні заклади. Треба говорити правду в очі, без всяких образ, без того, що там приємно чи неприємно чути. Ну, а тепер щодо Віктора Громового. Шановні колеги, я хочу вам таке сказати. Віктор Громовий не 100 доларів, щоб всім подобатися. Але один нюанс. Це, я вважаю, єдина людина, яка критично дивиться на все, що навколо відбувається. І не треба казати, що він багато років тому вже не працює в школі. Він за той час, що він працював в школі, він зробив стільки, і таке в нього мислення було, що багатьом із нас зараз ми ще не досягаємо того, що він тоді вже робив. Тому він має повне право це робити. Він побував в багатьох країнах, він на своїх дисках, вірніше, він описав про історію, не про історію, а про методи, форми роботи в багатьох країнах. Причому описав це доступно, легенько, гарно. От там можна черпати багато ідей з його відеороликів тих, які він був, Японія, там Німеччина, Швейцарія, ну, я боюсь помилитися, в яких країнах він їздив, Японія, він описує освіту. Подивіться на те, що він описує і що він говорить. Це просто його голос і його манера викладу цього, це як бальзам на душу, тобто трошки заздрість така біла є, що в них так легко і гарно відбувається. І разом з тим там можна багато чого цікавого побачити. Тому не спішіть критикувати Віктора, що він там огульний критикан, йому все не подобається. Ні, йому багато що подобається, що гарно відбувається в освіті. Дивіться, там дехто називає його, ну як дехто називає, не називає, а ну так критиканом називають, в принципі. Але мені гарні слова сподобалися таких людей, які розуміють і сприймають, навіть якщо він критикує деякі їхні дії. От Віктор дійсно є генератор ідей, руйнівник стереотипів, поганих стереотипів. Далі, мисливець за освітніми маразмами. І доки Віктор буде мати роботу, полюючи за цими маразмами, доти ми погано почуваємося. Тобто нам треба ліквідовувати ці освітні маразми. Якщо ви хочете насолити Віктору, треба, щоб цих маразмів не було. <laughs> Може, Віктор тоді трошки менше буде говорити те, що вам не подобається. А так, взагалі, такі люди, як Віктор, вони багато багато корисного і такого, ну, через навіть цю критику хорошого роблять для освітян. Що би не казали ті люди, які на нього пишуть, там, що він такий, що живе колишнім, що в нього було, можете це говорити, але користь від цього є. Все рівно ця людина задумається, раз таке говорять, а можливо, мені потрібно діяти зовсім інакше. Тобто при тому всьому, при негативному ставленні, хто там не любить Віктора, задумайтеся над тими речами, які він говорить. Я його дуже добре знаю, читаю його і багато його уроків по мотивації передивився. Ну, ви розумієте, я не знайшов чогось такого, що є там негативним. Так, в нас багато чого немає. Але він говорить про те, що можна робити, якщо нема такого, можна робити щось інше. Тобто вказує певні моменти, пов'язані з тим, як працювати. От, тому, шановні колеги, давайте ми будемо трошки якимись простішими, сприймати таких людей, які роблять в освіті, от, роблять такий аналіз освітніх процесів, роблять певні революційні кроки, дивитися на тих людей нормально і не говорити, що вони вже застарілі, вони не потрібні і так далі. Покажіть мені замолоділого, який вміє міркувати і розповісти ось таке. Покажіть мені того замолоділого, ну, нема такого слова, звичайно, але який зможе акцентувати свою увагу на тих проблемах, які в нас є в освіті, і причому ще й підказувати шляхи для вирішення. Звичайно, не може Віктор Громовий вплинути, якщо в школі авторитарний стиль управління, Віктор не може нічого допомогти тому педагогічному колективу. Він просто розповідає, що є ось такий тип, і треба вчителям трошки подумати, хто ними керує і як керують. А нюанси пов'язані з тим, що він дає відповіді на всі, деякі, не на всі, а на більшість постів, які стосуються освіти, це в нього така манера. Він прочитав, для чого ви тоді викладаєте на сторінках соцмереж свої роздуми, якщо хочете, щоб їх не читали. Так, він їх бачить, читає і дає свій аналіз. Але повірте, при тому всьому, що він пише про те, що це там збирається, щоб зібралися просто пофоткатися і так далі, він не любить вас, він з повагою ставиться, але просто говорить, що ну пора вже, щоб все-таки Бозя нас в голову поцілувала, щоб розум до нас прийшов. В нас багато речей є таких, що, ну, дійсно, ну, важко, важко з цим змиритися. Так, я можу промовчати, тому що я директор школи, у мене є своє. Тут ви можете мені закинути: ти маєш свою школу, тут от собі і керуй, там, роби так, як ти вважаєш потрібне. Так, але хотілося б все-таки, щоб, дивлячись на ідеї, які є в інших школах, пройматися от дійсно таким захопленням. От як це гарно. Для прикладу, от у нас в Тернополі 10-та школа наша зробила книжковий ярмарок. Я в захваті. Молодці, директор, вчителі, молодці. Це потрібно тільки вітати. Причому гарно описано на всіх сторінках, яких тільки можна. То це дійсно що гарно. Тому, будь ласка, давайте, шановні колеги, будемо Якось так все сприймати. У мене одне таке прохання. Одна голова добре, дві краще. Я теж інколи щось роблю, помиляюся, але в мене є мої заступники, які знають, що я можу щось не так зробити, вони мені підказують. Тому перш ніж щось випустити в ефір чи десь щось зробити, ми радимося, ми сидимо, ну, правда, не скажу, що ми сваримося, але мені доказують, що я неправильно в цьому напрямі міркую, і я починаю змінювати свою думку. Тому пам'ятайте, перед тим, як щось робити, такі речі, порадьтеся із колективом своїм, з заступниками, це я до директорів звертаюся, заступники з директорами, інколи батьків потрібно привернути, таких батьків, які не є яжмамами, а батьками, які переживають і за школу, і переживають за батьків. Ось таке, і, можливо, занадто емоційне, я хотів сказати. Ми маємо все-таки думати, що освіта має рухатися вперед. Звичайно, хто комусь подобається нова українська школа, комусь не подобається. Про ці реформи ми говоримо. Я, завершуючи свій виступ, хочу сказати так само, що я проти будь-яких реформ в теперішніх умовах. Зараз іде війна. І ці діячі від міністерства, ті наші експерти освітні, грантоїди, як їх називають і так далі, ми маємо зупинитися. Ми маємо зупинитися, і якщо є гроші на щось, потрібно їх раціонально використовувати. Якщо маєте напрям діяльності для освіти, для середньої, дошкільної, вищої освіти, значить втілювати їх в життя, щоб був якийсь ефект, а не просто певна сума на зібрання, певна сума на проживання, певна сума на харчування, і весь проект наш ми проговорили. Просто потрібно раціонально це використовувати, ті кошти, які ми маємо. Ну а про реформи, про ті всі речі можна буде говорити більше після того, як буде мир, як скінчиться війна, і можна буде трошки легше, та легше не можна буде дихати, тому що все-таки багато людей згинуло, і це для нас вже на ціле покоління вперед. Тому, будь ласка, в будь-який момент ми думаємо, в яких умовах ми живемо, і все-таки такий висновок правильний, що якщо зараз зупинити будь-які реформи, освіта спокійно 5 років ще може за інерцією працювати, даючи непогані результати, якщо не розженемо всіх вчителів різними економіями і так далі. Дякую всім за увагу. До побачення.